Зірвався вітер дико дикий у ночі. Відкрились тюлі, жалюзі тремтіли. Ліс розділився зачіскою вдві. На проділ місяць п'яно впав і ніби котився світ по лівій стороні, а хтось мене на праве темним запрягав. І думалось на тій межі, де хтось, чи ти недоторканно й дико озвірілим, улігся на єство моє глибокими очима, вдивляючись у вічну суть мене, як у свою. У березні нічний каштан зацвів, свічки у нім тривогами боліли, хворіло чорне небо у сапфір обійм. Урочі кажани чорними ризами забились, кружляли зорі за оазисом півсну над хмарами цвітними срібними в воді, на дні озер. Лісами Голосієво оперено співали білими лілеями русалки озеленення. Ліс підбиравсь до пуп'янка розхрестити дерева. У благовіст, коли у пеленках лелеками несе яйце, і золоті курчата лупляться, і зачинається райце. І накривало перемінним вітром замість шалі. В розщілини вікна лупило тінями і зривало капелюх дахам, які на комині звивали гніздами на кожну птаху, яка несе на кожну пісню мрію і словами пише казку. І вишивається рушник на інші враження любові і весни. Не підбереш тремтіння і животворення моменту, коли веснянкою співає всяк апостроф і пробіл, і невимовно п'ється гамаюн у танці з сіріном. По чайній ложці срібла причащає Бог.
Любов'ю. Живою на сто грам душі в тюльпани прихорошено, як світиться Христос на третій день у виріст світла, лупаючи у пуп'янку, різцями вирізаючи пелюстку, а німа квітка пахла шлейфами батисту у подушку. Зібравши переливи запахів незрілих пуп'янків в дітей, парним бджолиним молочком кружляло на стіні і срібним зайцем припадало у шпалер натільної нічнушки. Річками голими в прозорім турмаліні сипався озон, і киснем вибивало по цимбалу в чорних грудях, де був єдин вогонь, який і небо вмів палити на вугілля. Зривало ранок, руни, рани в кораблі думок. Скарби точило небесі і падав Бог стезею в ладан. Розхристані балконні рамена, зривались груди на завіс, і скло фракталом у фрістайлах бавилось той хист рубіну і очей у змовах. Йти світильником до Господа, заправивши на повінь знань лампадами у масло і дуче рівною. Коштовними стежками Бог своє дітей пасе, як вишнє подає, як вічне подає. Умий хоч би навлежачки, встанеш скарбом, розмалювавши світ думок, у тебе і майбутнє раєм.